Діду, що там сталося?
Та бджола за одне місце вкусила.
Вашого діда бджола за, ну, делікатне місце вкусила.
А можна біль зняти, а пухлину залишити.
Чим ви займаєтесь влітку?
До обіду жарко, в обід нічого не хочеться робити, а ввечері вже не треба.
А чим це ваш дід займається?
Та поліз старий антенну лагодить, бокса йому подивитися захотілося.
Чи задоволені ви станом доріг в селі?
Та наче задоволена.
Діду, коли ти цю калюжу засипеш? Тут же води по коліна.
Ну що, згадаємо молодість, підемо за дівчатами.
А якщо відмовлять?
Якщо відмовлять, а це нічого. А якщо погодяться, то ось це вже клопіт.
Ти це куди?
В магазин.
Купи хліба.
Я би теж хотів хліба, але гроші є тільки на пиво.
Діду, чому ви не врятували дружину, коли вона тонула?
Та хіба ж я знав, хришала, наче як звичайно.
Хто для вас дружина?
Дружина дана чоловікові Богом, аби те дурне на самоті не померло від щастя.
Діду, ти козу доїв?
Доїдаю.
Діду, а де ти молоко взяв?
Козу подоїв.
Так в нас же козел. Діду, тобі ж на день народження болгарку подарували.
Якщо подарунок не наливається, то це фігня, а не подарунок.
Ви вірите в чудо?
Звичайно, пенсія вчасно прийшла є. Он яке чудо.
Бабусю, а чи є у вас якесь хобі?
Так є, але діти весь час намагаються мене закодірувати.
Діду, як вам курс долара зараз?
Та мені яка різниця, в мене навіть і гривень немає.
А чому ви розходитесь з дідом?
Та дізналася, що він спав з моєю подругою, поки я була вагітна від його друга.
Діду, а чого це ви такі сумні?
Так лікар сказав залізо пропити. Тепер вдома ні холодильника, ні пральної машини.
Бабо Валю, що ви думаєте про нинішні пенсії?
Хотіла бутерброд з сиром, а отримала хрін з маслом.
Діду, а я тобі говорила, що по твоїм картам ми додому не доїдемо. Злиться та бурмоче під ніс.
Діду, а пам'ятаєш, ми були молоді та красиві, особливо я.
Ага, а зараз старі і страшні, особливо ти.
Найстарішій жительці села мер подарував велосипеда та побарав довгих років життя.
А чому ви з бабою розлучаєтесь? Бо вона мені не підходить.
Ти дивися на нього, всім підходить, а йому не підходить.
Бабо Валю, вам сьогодні сто тридцять років. Розкажіть, як ви дожили до такого віку?
Та чекала, поки пенсію піднімуть.
Ну, думаю, двісті років не
проживу.
Батько, а скажи мені чесно, кого ти в молодості хотів більше, сина чи доньку?
Та сину, я тоді хотів більше, просто розслабитися.
Діду, а ти чого з моєю жінкою переспав?
Та хотів перевірити, чи я краще, твоя чи моя.
Та а чого в мене не спитав?
У молодості я робив жахливі речі заради грошей.
Які саме?
Я вставав рано щодня і йшов на роботу.
Діду, дивись уважно на дорогу.
Ой, щоб тебе!
Діду, що там сталося?
Та бджола за одне місце вкусила.
Діду, коли ти цю калюжу засипеш, тут же води по коліна.
От скажи, ви города поливаєте?
Та цим баба займається.
Що ти хочеш на день народження?
Ще один рік з тобою.
Валю, дарую тобі місяць, небо та всі зірки.
А що грошей вже немає?
Хто, по-вашому, є дружина?
Дружинами – це людина, яка допомагає чоловікові долати перешкоди, яких би не було, якщо б на ній не одружився.
Чи задоволені ви станом доріг в селі?
Та наче задоволена.
Давай, синку, вставай, бабця сяде.
Бабцю, а то не видно, що я водій.
Дивіться, яке вродило в цьому році. Ну, а що ви хотіли? Дача в Чорнобилі.
Валю, я так тебе кохаю, але якщо дізнаюся, що ти мені зраджуєш.
Не хвилюйся, не дізнаєшся.
Бабу Валю, скільки коштує ваш лук?
Який лук? Вчи українську мову, це цибуля.
Чоловіки набагато витриваліші за жінок. Жінка трохи полежить і йде щось робити, а чоловік лежить і терпить далі.
Діду, ану піднімай свою дупу, картопля сама себе не викопає.
Ага, зараз. Я на пенсії, а не в рабстві.
Купюри також можна, якщо немає копійок.
Купюри то на магазин.
Марія в магазин не ходила.
Ісус теж на Мерседесі не їздив.
Діду, ти козу доїв.
Доїдаю.
А чому ви розходитеся з дідом?
Та дізналася, що він спав з моєю подругою, поки я була вагітна від його друга.
Хлопці, вас троє на мотоциклі, це небезпечно.
Як троє? А де Толік?
Діду, тобі ж на день народження набір ключів подарували.
Якщо подарунок не можна випити, то це фігня, а не подарунок.
Діду, ви відкрили найпопулярнішу в селі мережу шаурми. Розкажіть, у чому секрет?
По-перше, все має бути приготовано з любов'ю.
Якщо до вас приїхало багато гостей і ви не знаєте, де їх покласти, беріть побільше горілки, і вони самі знайдуть собі місце.
Робіть так тричі на день, і спина боліти не буде.
Кажуть, у вашого чоловіка золоті руки.
Так, за що не візьметься, все йому вдається.
А що це наші діди так активно на вгороді працюють? Та сказала їм, що на вгороді самогон закопаний, нехай попрацюють.
Бабусю, ми даруємо велосипед першому, кого зустрінемо. Приймайте подарунок.
Та нащо він мені здався?
В гороскопі сьогодні написано, що в мене гарний день.
Ой, не сміши, який в тебе день, вирішую я.
Місцева влада розпорядилася видати всім пенсіонерам електросамокати для розвантаження громадського транспорту.
Діду, що він там пише?
Здається, він рецепт записує, мабуть, сподобалось.
У вас тільки яйця?
Та ні, в мене ще й душа є.
Валю, кажеш, це ти мені штани та годинник купила на подарунок, а кума паспорт що тут робить?
Бабо Валю, а ви вірите в чудеса?
Звичайно, вірю. Вчора пенсія вчасно прийшла. Вже он яке чудо.
Хто для вас дружина?
Дружина дана чоловікові Богом, аби те дурне на самоті не померло від щастя.
Діду, а пам'ятаєш, ми були молоді та красиві, особливо я.
Ага, а зараз старі й странні.
Особливо ти. Діду, тобі ж на день народження болгарку подарували.
Якщо подарунок не наливається, то це фігня, а не подарунок.